Ось таких, дівчата, я напекла макових рулетиків, чи то пиріжки, хто вже як назве, так і буде. Головне з душею. От. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, а я зараз покажу, як я готувала. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я три дні нічого не пекла. Сьогодні хочеться щось пекти, з маком щось спечу. Ще не вирішила, що. Замісим тісто, а потім подумаю, поки воно буде сходити, потім подумаю. Десь двісті двадцять мілілітрів молока. Кину сюди дріжджі двадцять, двадцять, приблизно до двадцяти грамів. Кладу пів чайної ложки солі, олії, дві ложки тут у мене, ну, приблизно плюс-мінус там таке масло, можна маргарин, десь тридцять грамів теж приблизно, можна сорок, кого скільки є. Одне яєчко, теж придиралися до мене, кажуть, що це яєчко — це орган. Ну нічого, ванільки покладу чайну ложку. Щедро покладу чайну ложку, бо того, що ванілі в мене, а ванільного цукру в мене повно. Мені дівчата повисилали різних спецій багато, за що я вдячна. Цукру я кладу чотири ложки. Приблизно я так оце кладу, розбовтаю. Так, тепер, дівчатка, борошна я беру від чотириста грамів, скільки візьме. Вію борошно поступово. Буду замішувати тісто. І головне пам'ятати, що нам треба тиша, спокій і бажання. Це наш девіз, дівчата. І все вийде. Замішуємо поступово. Так, дівчатка, тісто я вже замісила. Ось таке воно гарне. Тепер наливаю я олійку у мисочку і кладу я його відпочивати. Вкрию зараз клійоночкою, і буде воно в мене стояти десь годинку чи то півтори. Так, дівчатка, тісто моє підійшло. Таке гарне, як завжди. Тепер я трішки тіста залишаю. Зараз я зроблю макові рулети, такі святкові.
Такі невеличкі. Кусочок тіста я залишаю для, для узорів. Тепер решту тіста я роблю з їх дев'ять кульок. Зробила я, дівчата, дев'ять кульок. Хай вони трішки відпочинуть. Це у мене десята. Буду робити узори з неї. Так, дівчатка, тепер беру я кульку і гарно її розкачую по краям, щоб гарно, гарно, гарно розпліснуте було. Так, тепер макова начинка. Я макову начинку завжди купую готову, без мороки. Десь повну ложку макової начинки. Так, ось сюди до країв я не докладаю, а тут можна. Тепер ось тут так я тугесенько навіть розтягую трішки, так злегенька. Так згортаю і по бокам, щоб не витікало. Ось так. Наче трошки так в натяжечку. От. Ось тут так, щоб, так, щоб вона гарно злиплося. Отак. Трішки зліплюю. Ось такий рулетик такий у мене, як пиріжок на одну порцію. Ось так, дівчатка, я поскладала рулети. Тепер ставлю я їх в розстойку десь, може, на півгодинки, може менше, треба дивитися. І нагріваю духовку. Я нагрію духовку на сто дев'яносто градусів. А взагалі-то всі кажуть, що треба на сто вісімдесят. Так, поки булочки стоять в розстойці, я з цього тіста знов роблю дев'ять малесеньких таких кульок. Це для узорів буде у мене. Так, дівчатка, дев'ять таких кульочок зробила я тепер. Розкачую жгутики, які вийдуть як попало, не обов'язково там уже відважувати, відмірювати. Це у нас будуть узори з душею такі. Ось, дівчатка, зробила я жгутики, обваляла я їх у борошні, щоб не сохли. От. Тепер десь від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Не обов'язково тут під лінієчку. Тепер Легенько я отак розкачую їх, розпліскую. А тепер, дівчатка, отаке вийшло у мене. Беру я надрізики, роблю, як хочу. Хаотично. Ось таку корону я роблю. І теж відкладаю в борошно, щоб не засохало. Ось так я їх зробила, дівчатка, поскладала, трішки борошно притрусила. Дівчатка, помазала я яйцем оці булочки. Тепер що я роблю? Беру ці узори і прикрашаю ними. Уже ж як забажаю. Ось отак, дівчатка, хаотично, як хто забажає. Тепер знову зверху мажу яєчком і ставлю в духовку сто дев'яносто градусів, не менше, ніж на двадцять хвилин, приблизно так, але треба дивитися. Ось таких я, дівчата і хлопці, рулетиків напекла. Хоч на Пасху, хоч на Спаса, хоч на Маковія, хоч кожного дня до чаю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!